Недалеко від міста Борич знаходиться наступна ціль нашого туру – яма грота Баредіне. Яма – це яма. <laughs> Тобто один грот, де знаходиться щось цікаве. Ми будемо спускатися вниз до 60 метрів, там 14 градусів тепла, тому я взяла куртку з собою. Буде гайд. Все це продовжується 40 хвилин. І побачимо, чи можна там щось знімати. Якісь екзотичні тварини знаходяться там, які бувають тільки у цьому одному гроті. Більш ніде їх немає на землі. Пещера Баредине является геоморфологическим памятником природы. Пожалуйста, при посещении бережно относитесь к ней, чтобы сохранить для будущих поколений. Туристическое посещение пещер Хорватии допускается только в сопровождении гида. На протяжении пути длиной 300 метров вы посетите 5 залов и спуститесь до подземного озера на глубине 60 метров. Пещера освещена, дорожки и лестницы имеют прочные перила. Учитывая температуру приблизительно 14 градусов и количество ступенек 270, рекомендуется соответствующая одежда и обувь. Посещение не рекомендуется людям с сердечными и респираторными заболеваниями, а также людям с тяжелыми формами инвалидности. С целью сохранения природной атмосферы в пещере не разрешается курить, снимать и фотографировать со вспышкой, заносить стеклянную тару, трогать сталактиты и сталагмиты, заходить с животными, с детскими колясками и багажом. Просят все это не трогать. До нашої екскурсії залишається 20 хвилин, можна пройтись по безкоштовній галереї, яка розповідає про якісь геологічні теми. Геоложки stup naslaga u Істрі. Як розвивалися слої всі в Істрії, в Юрацайте, в Крайдецайте. Крайде – це мел-палеологіше період. Не буду розповідати про кожний камінчик, але вони тут всі виставлені як приклади.
Що є крш? Was ist Karst? Що таке карстові породи? Це між ними збирається вода. Когда je ще почало? Коли все почалося? Коротше, трошки українською, трошки німецькою можна все зрозуміти. Кожен раз, коли ми їдемо по Істрії, ми бачимо таку червону землю. І тут є стенд, де розповідається, чому ця земля така червона. Земля, коя neprestano privlači pažnju. La terra che attira continuamente l'attenzione. Ein Boden, der ständig Aufmerksamkeit auf sich zieht. Земля, яка приваблює ваш зір. Die charakteristische rote Farbe ist kein Zufall. Eine Rötung des Bodens ist nur auf carbonatischem Untergrund möglich, da carbonatige Gesteine zahlreiche Hohlräume und Poren besitzen, durch die Wasser schnell abfließt, sodass der Boden trocken und sauerstoffreich bleibt. Solche Bedingungen begünstigen die Bildung von Eisenoxiden. Чому земля така червона? Вона можлива тільки на карбонатній основі, яка має порин. І вода скоро відходить. І на самій землі залишається дуже багато Eisenoxiden, тобто металевих оксидів, в яких знаходиться дуже багато кисню. І тому ця земля залишається червоною. Живуть. Все живе, що є в цій землі. Павуки, улитки. Протеус anguinus. 4 до 1, тобто він отакої длини, отакої десь. А тут він 1, 4 до 1. Це тварини і цей жук, вони існують тільки в цих печерах, які ми зараз хочемо побачити. Отут зображена вся Кроатія, а цей півостров — це Істрія. І отут знаходиться ця Баредине яма грота.
Ого, скільки тут всяких цікавих живностів, насікомих, жучків, павучків, рачків. Друга сторона також повна прикладами. Ще до того, як ми посетили ці гроти, вже все цікаво. Ми вже були у багатьох пещерах і скрізь розповідають, що таке сталактит і що таке сталагміт. Сталактит капає зверху, сталагміт росте знизу. І коли вони поєднуються, виникає сталагнат-нат, це шов з німецької мови. Сталактит, сталагміт і сталагнат в рік росте десь 1 міліметр туди і сюди, назустріч. Дуже цікаві приклади з описом. І гарно, що я це все тут можу зняти, бо я не знаю, що можна буде зняти у самій печері, у гротах, як вони там. І з групою, знаєте, як буває. Які привабливі кристали. Все це розповідається на 4 мовах: хорватська, італійська, англійська і німецька. Є дуже багато фотографій сталагнітів, сталагнатів. Кухня кам'яного віку. Як люди жили. Це я недавно показувала вам із Німеччини. Там виглядало на нашому болоті все так само. Але тут вже прохолодно, дуже приємно. Статуєтки, фігури Венери, які демонстрували життя. Австрія.
Чехія. Їх всі знаходили десь неподалеку. Німецька, о, німецька яка цікава, Германія. 35 тисяч років тому. В Росії також знаходили такі фігурки. А Україна відома фалосом. <laughs> Для дітей дуже цікаво все розповідається. Оце не підробка, оце стіни пористі. Якщо вийти знову на свіже повітря з цієї галереї, де ми зараз були, то тут ще є така ігрова площадка. Шпелеоліт. Коротше, всі люди, хто тут щось задумав, вкладали дуже багато ідей і фантазії. Тут можна гарно провести час. Є що поїсти, працюють чисті туалети. Можна попити капучино. З одного боку сади, дитяча площадка. Я йду до входу і почнеться наша екскурсія.
52 Jahre zurück, erste Höhlenforschergruppe in der Höhle ist kommt mit Seil. First caver inside is coming with rope. What is very interesting, in this time in the cave we have the big hill of these stones. In dieser Zeit in der Höhle existiert, meine liebe Gruppe, eine große Steinberg. Steinmaterial in der Höhle, in erster Saal, the stones in the cave. This is material from outside, das ist Material from außen. Warum in der Höhle, why in the cave? Many, many years before, Jahre und Jahre zurück, aus, meine liebe Freund, ist kein Rolling Stones Konzert, ja. Dieses Steinmaterial in der Höhle ist nicht werfen Rolling Stones Gruppe. Nur Lokalbauer. Jahre in Jahre, Leute putzen die Plätze, Weingarten und werfen Steinmaterial in die Höhle. Kommt. Meine lieben Freunde von Transsilvanien jetzt schlafen, ja, ist ganz müde, ja, ist very tired.
Ja, bravo, bravo, bravo. Gleich die junge Leute am Tag schlafen, in der Nacht immer genauso, in der Morgen kommen auf.
Знімати можна, але без вспишки, бо тут є літучі миші.
How young people sleep. Outside is completely night, on the day sleeping, how these young people, but in early morning come back at home.
Ми пройдемо 5 камер.
You know this.
Зараз ми знаходимося в першій камері, і він все розповідає.
In the cave, child, please, Kind in the Höhle, verboten rauchen, please don't smoking. Okay?
<laughs> Каже, не можна курити тут
Не курити. Не можна. Huh? Don't smoking. And normally, please don't touch the decoration. Bitte nicht mit Händen fassen the kommen.
і нічого не можна трогати.
In this cave, no problem from the ladies. Ladies, it's possible touch the guy. I am old material, but not too much delicate, understand?
Такий юморний гід каже, можна трогати чоловіка.
Es ist kein Problem, dass die Dame mit Hand anfassen, der liebe Tiere. Nicht ist eine alte Material, nicht zu viel delikat. Robert, funktioniert.
Другу камеру називають червона камера. Він каже, це не собача камера. Якщо люди заходять і кажуть вау, вау, це не має нічого спільного з собаками.
Oxid. Red color, iron oxide. Weiße Farbe, white color, clear calcium. This is Kalk. Sauber Kalk, Kristall, ohne Eisenoxid.
Кальк і червона земля.
This is calcium crystals, completely white, with zero iron oxide. Same problem how with Coca-Cola Zero, understand? No sugar, no iron oxide, same problem. Stalaktiten wachsen from oben nach unten. This is the stalactite growing from up to down. Stalagmiten, zweite Form, sie wachsen von unten nach oben, from up to down, Stalagmite. Zusammen gewachsen Formen, that is come together jointly. New decoration is calling the English pillar or column, das ist eine in Deutsch eine Säule. Oben eine alte Säule, up is one very old. 20 Jahre, logisch, mit viel Wasser ganz schnell, mit wenig Wasser ganz langsam, ohne Wasser trocken null. More water, growing very, very quickly, slowly, middle 1 millimeter in 10 about. Gerade eine schöne Dekoration, beautiful decoration. From child in the group, elephant ear, from kids eine große Elefantenohr. Zweite Dekoration, das ist eine Spezialität in istrianische Gasthaus, in Deutsch Schinkenscheibe, ja.
Шинкеншайб.
English Ham. Ham is calling in Croatia, in English, in Croatia, in Istra, pršut. This is one special Schinkenscheibe, es heißt pršut. Ja.
Okay, we go slowly down. Jetzt gehen wir lang. One time, don't worry, be happy. Parking place in this way, parking in diese Richtung. What is the bad news? Was ist schlechte Information? Oben ist eine schöne Weingarten. We have the vineyard outside. But what is the problem? Raining time in the cave is coming, only the water, not wine. Nur Wasser, kein Wein. Das ist schade mit diesem Weingarten.
Над нами винний сад.
What is the next?
Якщо йде дощ,
In the past, we have the small lake in this position.
то не капає вином,
Now we lake only in the last chamber.
а тільки водою.
Früher in dieser Position ist eine kleine See. Jetzt ist See nur in der letzten Saal und end of vertical Schacht. But before raining time, free. Remember, this is the no, this is the popcorn with chocolate.
Коралуїнен. Попкорн. <laughs> Вони придумують нові назви.
No. And from old people, broccoli. Very strong antioxidant. What is the next? What is the next? It is not raining very long time. How desert, not water. Water is only in the underground place. And people is coming inside, that is take the water. Next big stone, eine schöne Steinblock. Jahre, Jahre zurück ist oben auf diese drei Weißpunkte. Many, many years before in this three white place. One day, ein Tag, dieser Steinblock ist gesagt, auf Wiedersehen. English, goodbye. And what is the make? Was ist gemacht? Boom. But not yesterday, not today, nicht gestern, nicht heute, ohne Panik. Ja, dieser Steinblock ist gefallen von oben nach unten 35.000 Jahre zurück. About 35.000 years.
35 тисяч років тому тут упала скеля.
Decoration, I say before, water is made, is crystallization process. Transparently, durchsichtig, ja, only clear crystals, nur sauber Kristall ist durchsichtig. First, erste, andere, zweite, second. And this is also crystal, but it's dirty and no transparent. Das ist schmutzig Kristalle, nicht durchsichtig. And now one time from the child in the group, Halloween party. <laughs> Nicht kaufen in Ikea, alte Generation nicht kaufen mit Neckermann-Katalog, nein, das ist Original Naturprozess in der Höhle. No buy with eBay, no China product, no Ikea. This is original calcium crystals. Mehr Eisenoxid, more iron oxide, red color, rote Farbe, normal orange, wenig Eisenoxid, lot of this.
Цей зал називають італійським залом, тому що з потолка тут висять шпагеті.
Okay, we go to Italy, Italien, langsam nach Italien. Zu Fuß, Special decoration, original. In circa 7 Millionen Jahren, komplett dieses Material ist fertig in Adriatikmeer. Lange Zeit, Höhle ist ganz glatt, gleich in dieser Position. Very long time, we have the cave, how this position, nude, nothing, only the rock. Last 100,000 years, letzte 100.000 Jahre, Tropfsteinformen, stalactites, spaghetti, very long, young, young, and very big monumental curtain, eine große Gardinen. In the rock from the child, 1, 2, 3, fossils of the shells, das ist eine Muschelfossilen, 35 Meter unter der Erde, 35 meter deep, but this animal is living in the prehistoric sea 100 million years before, outside in the prehistoric sea. This full only from paparazzi.
Водоспад 132 метри.
In ganz Höhle horizontal Steindecke from Kreidezeit, one time horizontal stones, horizontal plane, different level, but it's from the Cretaceous period. Gerade eine große Oktopus, one big octopus, and normally now it's time from the dinner. What eating this animal? Last person in the my group. This paparazzi is good from the dinner. Ošmernica, papu, papa, papu, papa, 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 njam, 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 njam. Hobotnica, Tintenfisch, and this is one monumental curtain, Zavjesa.
Завеса.
Eine Gardinen, 10 meter is lang, 10 meter is long, old more of 100,000 years, alte mehr of 100.000 Jahre. Ganz oben from Kind, erste, zweite Qualle, first, second jellyfish, from the child ili meduza, imamo prva, druga meduza. Oben Meduse, ganz unten eine neue Dekoration. Was ist das? In Deutsch Disco Frosch, English Disco Kicker, po poljski Disco Žaba i po Holland Disco Kicker. Why? Very logic. First eyes is with lamp, znači prvo oko svijetli, erste Augen ist mit Licht, andere, second also, nose, Nase, what miss only the lot of music, with lot of music, Disco frog with light show.
And many, many years before, beautiful Pokemon. Kako se zove Pokemon? Name of this Pokemon? Disco Pikachu Pokemon. Okay, my dear group, now we go to the 57 Meter über Meeresspiegelniveau. Last chamber, 60 meter underground, but also 57 meter above sea level.
Останній зал мінус 60 метрів і 75 метрів нижче рівня моря.
Ja, Grottenolm, das ist eine Spezialtiere, Amphibiatiere, leben in der Wasser, leben in der Luft. Was fressen sie, diese Tiere in der Wasser? Diese Tiere fressen kleine Krebse und Würmer. Nicht jeden Tag, normal das sind eine Spezialtiere mit ganz starkem Metabolismus. Und normal, diese Tiere ist kein Problem, jetzt gut gehört, das ist nicht fresst 8 zu 10 Jahre. Leben mehr als 100 Jahre, lang ist 25 bis 30 cm und reproduzieren mit Eier gleich wie Frosch, Amphibientiere. Lange Zeit in Wasser und ganz kurze Zeit in der Luft. Ja. Animal living in the water, but it's amphibian animal. It's no problem to short time living in the air. Eating small crabs and worms in the water, not every day. It's possible that it's not eating from 8 to 10 years, living more of 100 years, long to 25 to 30 centimeters, and reproduce with eggs. Yes, how life of life. Jeden Tag Wasser und 40 Jahre zurück, Stalaktiten schauen noch die Differenz 5 cm, jetzt ist zusammengegangen. Now it's come together, but before 40 years, this stalactite and stone again is different 5 centimeters. Ganz unten in der Ecke eine Spezialstatue, die Madonna Maria in the corner, beautiful statue of Virgin Mary, Madonna. Andere Religion, eine schöne Buddha Man, eine ganz positive Energie in der Höhle. We have very positive energy in the cave. You feeling this, okay, positive energy. Erste Karotte in the world, yeah, first Karotte in the world, Guinness record, is long 60 meters, only one part go outside, nur ein Teil ist gehen aus. Weißhaifischflosse, fin of the shark, but from the shark one big chips, but not with paprika, only with salt. Very beautiful shell, eine schöne Muschel.
And very interesting position, ganz interessant, in der Winterzeit mit diesem Loch Jahre in Jahre, in der Winter es kommt das Wasser und ich habe einen Wasserfall in dieser Position. In the winter time, that is raining, hard raining, we have the waterfall in this position. Only one position in completely cave. Das ist nur eine Position in ganz Höhle, dass ich habe einen Wasserfall in der Höhle. Liebe Gäste,
На цьому ця екскурсія закінчилася. Потім ми в дуже бистрому темпі піднялися 270 сходинок наверх. Я хочу надіятися, що вам було цікаво. Ви були на каналі «Будь зі мною». З вами була ваша Наташа. До слідуючих зустрічей.